Друзі, у нас новина. В принципі, ви її могли бачити в мережі і після всіх історій, коли держава приймає бюджет, в якому не тільки не підвищуються зарплати військовим, навіть закладена діра в 300 мільярдів, коли завдяки популізму треба зараз виконувати програму МВФ і, зокрема, підвищувати податки. Коли, очевидно, ми на межі були фінансової кризи, і тільки в останню мить вночі нам дозволили хоч якось отримати 90 мільярдів, причому не факт, що їх буде вистачати від навіть Європейського Союзу для того, щоб покрити всі видатки, якщо ми говоримо про військові. Коротше, в всій цій системі невизначеності, проблем і очевидних фінансових та і фіскальних викликів ми отримуємо чудову новину, чудову в лапках, про те, що держава виділила ще більше ніж 100 мільйонів гривень на марафон. І конкретно на марафон для того, щоб дофінансувати його в цьому році. У наступному, звичайно, виділять ще більше. Тож, ми розібрали цю новину, подивилися деталі, подивилися ціни. І сьогоднішній блог, він буде ось якраз про цю транзакцію, про деталі цієї транзакції. Хто більше за всіх від неї виграє, підказка Офіс президента, і який ще популізм відбувся одразу після всіх тих висновків, які я вам от на початку і говорив. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Довго я тягнути не буду, хочу одразу звернути увагу, якщо не помиляюсь, перше це були наші гроші, які побачили в системі прозорро закупівлю сумою на 109 мільйонів гривень на марафон. І, в принципі, тут, напевно, сама новина, вона достатньо проста. Держава в кінці року вирішила, що мало було ось попередніх 800 чи 900 мільйонів гривень, які витратили на марафон, а вони виділялися, тому що, я нагадаю, в березні така закупівля відбувалася, ми вам про неї навіть писали, і вирішила дофінансувати ще цей марафон. Тут хочу <laughs> звернути увагу на конкретне ціноутворення, тому що, мені здається, це найбільш важлива була табличка в цій новині, але не сильно до неї була до цього прикута увага. Тож, ось і ми взяли цю табличку якраз з того ж самого сайту «Наші гроші», і подивіться, вони порахували, скільки було в цілому виділено грошей за рік на марафон, і головне, на кого саме вони пішли, і порахували, скільки буде ціна години з ПДВ. Якщо ви знаєте, то марафон в цілому виробляє, плюс-мінус один і такий самий контент. Тобто, Не сильно воно відрізняється, я переконаний, що в принципі там і немає чому відрізнятися. Але зверніть увагу, скільки коштує у різних каналів, а оця така сама дуже схожа між собою година єдиного марафону. І на першому місці, майже вдвічі дорожче, ніж у того самого Інтера, це канал «Ми Україна». Чому я вирішив звернути вашу увагу на ось цю подію? Тому що нагадаю, що «Ми Україна» – це, за нашим першим розслідуванням, це медіаімперія, яка була створена на основі віджатого обладнання у каналів Мураєва і Четвертого каналу, фіг знає, кому воно належить, так само у каналів Медведчука, де, відповідно, все це оформили на політтехнолога, який якимось дивним збігом обставин дуже близький друг людини, яка відповідає у Єрмака за всю медійку. І тому в нашому розслідуванні ми прямо доводили, що «Ми Україна», ну, м'яко говорячи, є пов'язаною організацією з Офісом президента. Тепер ще раз звертаємо на ціни увагу. Мало того, що відповідно на канал, який прямо пов'язаний з Офісом президента, у нас виділяється 213 чергових мільйонів гривень платників податків, так і що і ціна, яка утворюється, вона, ну, як ви бачите, значно більше. До речі, ДБР, ось це ж ваш конкретний приклад, тут чисто завищена ціна. Я думаю, що ціноутворення можна легко порахувати, якщо б було бажання. Очевидно, у вас бажання не буде, навіть попри те, що Алібаби вже давно немає, але офісу потрібен буде цей канал. Але, ну, просто ще раз хочу звернути увагу, наскільки все тупо і зрозуміло. Але для того, щоб, ну, нам не сказали, що ми захищаємо інші канали, я хочу звернути увагу на пункт номер 2. Це студія 1+1. У них, як ви бачите, ціна теж друга по рейтингу. Теж тут можу згадати просто наше розслідування про те, як Офіс президента дозволив плюсам залишитись відповідно плюсами, перекинути Коломойському всі свої активи на пов'язаних з собою і з Офісом президента людей, і, в принципі, ну, досі існувати. До речі, існувати в основному за гроші якраз того самого марафону, тому що це їх єдина майже строка доходів, тож в даному випадку не дивно, що у них друга ціна. І ось тут, в цей момент, хочу, щоб у нас пролунала цитата, хотів сказати, радника голови Офісу президента, але його нещодавно звільнили, тож, я так розумію, просто якогось приблуди з Офісу президента.
Будь-які програми. Це з одного боку, з іншого боку, ви практично знаєте з економічної точки зору, що марафон – це в тому числі підтримка каналів, тому що рекламного ринку в повному сенсі цього слова сьогодні немає. І достатньо тяжко буде великим каналам все це витягувати.
Ну, да, отут прям Подоляк не збрехав. Буде достатньо важко великим каналам, зокрема каналу Коломойського, витягувати всю історію без грошей Коломойського, який сидить в СІЗО. Тож ось тут держава їм допомагає. Конкретно в цьому році ми допомогли на 211 мільйонів гривень платників податків і по другій ціні за утворення хвилини. Ще, я переконаний, на початку січня ми отримаємо ще одну історію про телеканал «Рада». Його тут немає, але у нього є окрема закупівля, яка йде за окремою програмою і яка вже 4 роки йде на іншу компанію, яка пов'язана теж з офісом, тільки власником, ну, точно, скоріш за все, її реальним власником, за твердженням програми Бігус, з яким я повністю тут погоджуюсь, буде Міндіч. Це компанія «Кінокіт». І ми в цьому році будемо активно слідкувати, точніше, на початку наступного року, буду правильно так сказати, у кого ж якраз Кінокіт і буде закуповувати знову, точніше, хто ж у Кінокіт буде закуповувати знову послугу. Переконаний, що тут ми побачимо, відповідно, всіх тих самих, хто і до цього був. Міндіч то поїхав, але ну, йому ж треба якось жити там в Тель-Авіві і ходити на пляж, щоб ховатися іноді від качана. Ось в даному випадку, я думаю, що тут якраз нічого не зміниться. Хоча, ще раз, канал Рада, ми активно слідкуємо за тим, що ви там і де будете закуповувати. Ну і я б хотів би, напевно, тут зробити якийсь ліричний кінець, але <laughs> коли я готував вам це відео, то відкрив телеграм-канал і побачив дві новини. Новина від, по-перше, у нас Юлії Свириденка про те, що роздали 17,7 мільярдів гривень, а потім і новина від президента, що йому дуже подобається, що з наших грошей платників податків роздали 18 мільярдів гривень, а відповідно хочу продовжувати це на наступний рік. Тож висновок він буде не про марафон, він буде про популізм. Дивіться, гроші в державному бюджеті, вони достатньо, як ви розумієте, обмежені. Ну і, в принципі, тут можна було б включити цитату багатьох політиків від команди президента, де вони розповідають, що всі гроші на війну. Як ви бачите, всі гроші не на війну, всі гроші на олігархів і на свої медійні кампанії, і на популізм, який нам вже анонсували. Тож, чим буде ось 2026 рік відрізнятися від попередніх? В тому, що виглядає так, що цей популізм трохи набрид і нашим партнерам. І вони, відповідно, вирішили виходити з позиції, що ну, якщо ви хочете ось далі все це фінансувати, то без проблем просто за рахунок підвищення податків. Навиставляли нам маяків, навиставляють ще маяків, і з січня 2026 року влада буде одночасно робити от такі речі, як ми бачимо, і одночасно підвищувати вам податки. Я не буду зараз зупинятися на деталях, Просто скажу, що умовно ПДВ для ФОПів ось це наслідок цього популізму, або ліквідація тих самих пільг для посилок, або та ж сама історія, яку так чи інакше хочуть закріпити, що військовий збір не буде зменшуватись і, відповідно, буде продовжувати бути вище, ніж 1,5% навіть після закінчення повномасштабної війни і багато чого іншого, що, я переконаний, нам докинуть туди. Ось це прямий наслідок між цими подіями. Я просто хочу, щоб у всіх, хто нас дивиться, а нас дивиться достатньо розумна аудиторія, сформувалася така чітка кореляція між цими. Кожного разу, коли ви будете чути від президента, що ми будемо продовжувати програми підтримки на наступний рік ось в такому вигляді ідіотського популізму, ну, да, це означає те, що нам потім будуть за це підвищувати податки, тому що в результаті заплатить не він, не Міндіч і, на жаль, навіть не Андрій Єрмак, а заплатимо всі ми ось з цими непопулярними і, чесно говорячи, несвоєчасними рішеннями. Ну ось такий у нас буде висновок по черговій зашкварній новині. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.